Мене звати Христина Чернега. Вітаю вас на п'ятій колонці. Нагадую про підписку на мій авторський YouTube канал. І не втомлююся дякувати жителям столичної Оболоні, зокрема і 73% виборців загалом, за те, що тепер нами безстроково керують такі унікуми, як Мар'яна Безугла.
Я всіх вітаю.
Спасибі.
Дякую, дякую вам. Дякую, дякую.
До повномасштабки вона підривала інформаційний простір хіба що сміливими танцювальними рухами
Классное видео.
Ах, ця ж руда бестія.
І публічними промовами.
Із них більше 20 брали, за даними, брали участь у конфлікті взагалі під час подіях, які є збройною агресією Російської Федерації на сході.
Дівчина моя, дівчина моя, дівчина.
Це не матеріали розвідувальної справи, це не матеріали щодо документування, а це якраз уже результат роботи Служби безпеки України щодо як правоохоронного органу. І тут я не буду зупинятися. Взагалі в перспективі реформи Служба безпеки України має стати спецслужбою і мати більше можливостей зберігати ті дані і взагалі діяти за іншою логікою.
Що воно хотіло сказати? Я так і не понял.
Дівочку в цьому випадку буду захищати.
Ще Мар'яна очолювала слідчу комісію з приховування участі 5-6 менеджерів у операції з порятунку вагнерівців.
ТСК не вдалося достеменно встановити, хто і на якому рівні в Україні прийняв рішення про відтермінування. ТСК також не знайшла підтвердження того, що президент України давав особисті розпорядження керівництву ГУР МОУ відтермінувати активний захід, що засвідчують всі наявні показання заслуханих осіб.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Это человек
Коли вагнеровці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей. Він сказав мені по телефону: я розумію, так, ти ж знаєш, я тебя не подведу.
Пообіцяв і видав вагнерівців Росії.
Також встановлено, що керівник Офісу президента не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГУР МОУ щодо відтермінування будь-якого розвідувального заходу.
А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Совсем не понимаем, не знаем, что почем.
Але найяскравіші перформанси Мар'яна приберегла на роки Великої війни.
Боже, яке кончене!
Будь-яку людину
Можна довести до цієї ситуації. Будь-яку людину.
Кривляння під час виступів опонентів у Раді – найневинніший з них.
Воля, сила і дія.
Ту несповна розуму вже навіть характеризувати не хочеться.
Куди тяжчими за наслідками виявилися спроби покерувати військовими під час оборони Сєвєродонецька і Лисичанська.
До речі, вона її прямо всі військові тоді називали комісаром Єрмака, який сидів в штабах і роздавав напряму вказівки.
Далі була затяжна і огидна інформатака на Залужного і цькування старших офіцерів.
Виснаженість. Є таке прекрасне слово. Вже було емоційне виснаженість. Вона теж людина. І вона не зло.
Мар'яна нічого не пропонувала, лише вимагала всіх звільнити. Розповідала ворогу про слабкі місця нашої оборони і невтомно звинувачувала ЗСУ в некомпетентності.
Так народна обраниця звинуватила командування повітряних сил у начебто брехні щодо атаки на Охматдит. Дитяча лікарня Охматдит, які ж росіяни нелюди, тільки командування повітряних сил ЗСУ не брешіть знову про уламки. На ці чергові гучні звинувачення вкотре відреагував Ігнат. Боже, яке кончене, хто казав про уламки, цинічна мерзота, написав екс-речник повітряних сил.
А навіщо я повинен її, за що я повинен її? Я їй повинен сказати, так не можна, да, ще раз так буде, і ми розійдемось. Але зараз я її захищаю.
Ну а ще Безугла час від часу нагадувала про себе дикими постами в соцмережах.
Це лакмусовий папірець, в принципі, адекватності пані Безуглої, чи взагалі варто на неї звертати увагу, і чи варто взагалі суспільству серйозно ставитись до того, що вона каже.
Ну, реагує суспільство, тому і ми обговорюємо.
Серйозні медіа поступово виробили імунітет до її заяв, і полум'яна Мар'яна зникла з радарів. Аж до дня жалоби за жертвами чергової ракетно-шахедної атаки.
Загиблий під завалами 31-річний Дмитро Ісаєнко нібито косив від армії, тож таким чином його наздогнала карма.
Фото вбитих горем батьків на тлі зруйнованої багатоповерхівки і зруйнованих життів вже стало одним із найпронизливіших символів війни. Ну а Безугла використала трагедію сім'ї як привід для тролінгу загиблого.
Саме в конкретний випадок, правда?
Я думаю, що ні, що це перебір. Що вона перейшла червону лінію, так не можна було сказати. Можливо, треба було, якщо ти хотіла висловити саме таку позицію, вибери інший тон, не в той день, коли батьки втратили свою рідну людину і коли Україна втратила там одного українця, громадянина.
Щось надряпала про карму, прикриваючи хейт і хайп турботою про втомлених військових, тих самих, яких вона поливає брудом понад 2 роки.
Хочу нагадати, що цьому посту передувала річна інформаційна атака на головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського і Збройні сили України. Тобто пані Мар'яна вже давно і відверто працює проти Збройних сил, ну, фактично робить інформаційні диверсії Підтримує російські наративи.
І я не збираюсь зупинятися. Ви знаєте історію моєї боротьби щодо тих ризиків, що виникають з генералітетом.
Отримавши порцію не завжди цензурних коментарів,
Це безумство повне. Це, я не знаю, це за межею, знаєте, моралі повністю.
Ну ти скажи мені чесно.
Мар'яна Безугла, ти? Да. Так вона написала.
Матюкливе слово.
Матюкливе слово. На П починається, на Д закінчується.
Безугла зрозуміла, що її підставили.
Так а твої воюють, блядь.
Як мінімум, Мар'яну Безуглу повинні позбавити мандата.
Не знаю, помітили ви чи ні, але недорікуваті заяви Мар'яна робить саме тоді, коли суспільство лихоманить після чергового провалу 5-6 менеджерів.
Ця людина досі є одним з головних спікерів Банкової, застрільником всіх брудних кампаній. Тому, коли ми бачимо оці от наїзди на Залужного, то це не випадковість. Це говорить про те, що вони знову через свій чорний рот тестують якесь нове лайно.
Мар'яна, прости господи, Безугла, яка почала викладати, я не знаю, заяву про те, що кожен день активну заяву про те, що вона потребує якоїсь медичної допомоги, я не знаю, галоперидол чи ще щось, тому що вона почала викладати без жодних взагалі супроводжуючих якихось коментарів запитання із серії: чи бажаєте ви, народним депутатам Верховної Ради України, смерті?
Ось і зараз булінг від Безуглої добряче таки відволік увагу від ситуації на Сумщині, яку ми потрохи втрачаємо. Бо мародери на кшталт непокараного хабарника Задорожного за 3 роки і купу бюджетного бабла не спромоглися збудувати сучасні лінії оборони там, де слід.
Кацапи вже на відстані там кількох кілометрів від наших ну, ліній боєзіткнення вже нарили десятки кілометрів укріплень. Вже наробили. От там буквально за ці тижні. У нас гуляй рука, балдей пісюн.
Дивіться, як серйозно облаштовані наші позиції від FPV дронів. Бачите, який надійний захист? Я теж не бачу. І тут закопано навколо нашого міста Суми 20 мільярдів гривень.
Я не вбачав, що це буде так дорого. Ну, це більше, ніж 15 тисяч доларів.
Недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
А тут ще й головний фахівець з повернення українців, цілий віце-прем'єр єдності Чернишов, приєднався до тих, кого мав би повертати.
Так от цей персонаж у нас, друзі, Не повертається до України тоді, коли мав би. От такий от він, який агітував за повернення українців. Нічого смішного насправді в цьому нема.
Насрал, наврал и убежал.
Іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
Його безстрокове відрядження – це найвлучніший постріл влади собі у ногу.
I just shot myself.
А ще тотальний вирок мріям про мільярди дерев, тисячі ракет і гігавати потужностей.
От я досі не розумію, де наші ракети. Ну ми ще восени минулого року чули від президента, що 100 вже на складах, вже три типи ракет в роботі, випускаються, протестовані, все прекрасно.
Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності вже цьогоріч.
Президент не може від себе оперувати такими даними. Очевидно, хто ж йому це готував? Адже, в принципі, не Єрмак, не Шурма буде відповідати за те, що сказав президент. Доведеться президенту тоді за це відповідати.
Зацініть, з тисяч монобільшовиків на посаду головного бумеранга, ну тобто повертальника країни, Зеленський і Єрмак призначили боягуза і ухилянта.
А що воно було говно, ну так всі ж і так це знають.
Він вже, можна вважати, пішов на пенсію.
Слабак. Слабак.
І повертатися в країну він не збирається, власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
Вдумайтесь, призначений міністром Зеленським повернення українців сам не повернувся до України.
Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Перекрити такий факап влада могла в єдиний спосіб, випустивши найпотужнішого інформаційного кракена.
Я нагадаю, що саме через цю істоту починалися вже кілька брудних медіакампаній влади по знищенню потрібних їм людей. Вона говорить не сама по собі.
Па-ба-ба-бам! Мар'яна Безугла знову виходить на арену.
Я не знаю відносно того, чи буде і який буде наслідок. Я сподіваюся, що відреагують з свого боку. У мене достатньо і даних, і інформації, і готовності.
Бо я ж тут небожитель, бо я ж тут членкиня комітету нацбезпеки.
Заступниця голови Комітету національної безпеки і оборони.
І розвідки.
І розвідки.
Ну, якщо Мар'яна Безугла сказала, як ми можемо з цим дискутувати?
Але навіть на все готова Мар'яна, ознайомившись з колективною реакцією на свій мерзенний пост, зрозуміла, що влупила в штангу.
Опять штанга.
Мар'яна Безугла і є нашою кармою.
Засуджувати людину після смерті, тим паче цивільну жертву війни, називати це кармою – це не про захист армії.
І завали їб***а таку хуйню морозити, ти думай.
І образилася на того, хто порадив їй хайпонути на крові.
Я хапанула очень, очень сильно хапанула.
Розлючена Мар'яна пообіцяла перейти в опозицію до Зеленського і чомусь до Єрмака.
Вибачте, ссаними тряпками вона дасть по морді.
Хоча Андрій Борисович наче ж не політик, а завгосп.
Сам Верховний Єрмак України.
І я просто трошечки даю йо від того рівня дискусії, яку нам пропонують гравці «Слуги народу» у особі Мар'яни Безуглової.
Погроза, якщо чесно, то так собі, з огляду на те, на що перетворився наш парламент в епоху монобільшості.
Зеленський давно вже ложить з прибором на всіх, щоб йому не класти з прибором на Верховну Раду.
Не думаю, що Єрмак надто переймається через те, що Мар'яна його більше не любить.
Це не обов'язково треба любити.
Вот эта вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Інша справа – численні публікації у обізнаних і популярних на Заході виданнях про роздратування некомпетентністю самопризначеного перемовника в Білому домі, що за Байдена, що за Трампа.
Я вообще профессиональный переговорщик.
З Єрмаком розмовляють крізь зуби, стверджує Політіко.
Вони до Єрмака ставляться з легкою брезгливістю.
А потом состоялся такой отцовский диалог.
Розмова була дійсно гарною, розмова була дуже конкретною.
Це обман.
Такої лапші я давно не чула.
Его пиздили все.
І це погано не для нього, а для нас.
Всі розуміють, що нам глина.
Лише тоді, як Володимир Олександрович Зеленський вирішить піти із української політики, ми нарешті позбудемось Єрмака і видихнемо.
Бо саме ми залишимося незахищеними через вподобання Трампа і дипломатичний хист Єрмака.
Чому пан Єрмак постійно виконує функції міністра закордонних справ?
Андрій Єрмак не виконує функції міністра закордонних справ. Дмитро Кулеба не виконує функцію керівника Офісу президента. Ми всі працюємо в команді президента Зеленського.
Це ж наче він відповідає за ППО, якщо вірити нашому гаранту.
Українська делегація на чолі формально з Свириденко на літаку президента полетіла в Сполучені Штати про щось домовлятися. І під час перебування делегації в Сполучених Штатах, а насправді там керував всім Єрмак, як ви розумієте, бо він там був, і він з усіма зустрічався, і навіть в коридорі фотографувався, було прийнято рішення про передачу якихось 20 тисяч ракет В підрозділи Сполучених Штатів, які знаходяться на Близькому Сході.
Ответ очень короткий у тех, кто этой темой занимается.
Понятно, все.
Пан Єрмак, це ваша система ППО? Купол?
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці просто не можу дозволити цього собі.
Є дуже чітке пояснення, чому у нас в телеграм-каналі так багато Андрія Єрмака. Чому на сайті президента України уже навіть Володимира Зеленського стало набагато менше, ніж його керівника офісу. Видання «Політико» випустило дуже цікавий матеріал про Андрія Єрмака і особливо заслуговує уваги один фрагмент. А саме, де Андрій Єрмак дуже хворобливо ставиться до свого визнання. Він дуже любить, коли його ім'я з'являється на перших шпальтах, коли про нього говорять, коли всі вважають, що Андрій Єрмак – це головна людина, і він фізично дуже погано себе почуває, коли хтось його критикує, коли його забувають, менше пишуть і коли його відсувають на другий план.
Загалом, усе, за що брався Єрмак від Вагнергейту до перемовин з партнерами і потужних самітів миру, закінчувалося провалами.
А что, кроме говна и конфетки другого сравнения нет?
В мене є така позиція. По-перше, я продюсер. Тобто я повинен бути в курсі, приймати участь у всіх процесах, у всіх деталях.
Керівник Офісу президента і, як вважає дехто в Україні, більш впливова людина, ніж сам президент.
Знаєте, я президент.
Фантастичний нефарт, не інакше, але й не більше, на що б не натякали недоброзичливці зеленого кардинала.
Єрмак. Він під номером 4 у списку діячів Європи. Зелений кардинал.
От него пахнет мудростью.
Андрій Єрмак намагається узурпувати собою владу президента Зеленського і дуже часто лізе в абсолютно не свою компетенцію.
Вибачте, маю запитати. Єрмак агент ФСБ?
Я агент Кремля, я агент ФБР, я зеленый дракон, и вообще у меня растут рога.
Люди пишуть.
Нормальне питання.
Дивним чином черговий раз успіхи на фронті у підів совпали, блядь, з обмеженням забезпечення саме FPV-дронами підрозділів Збройних сил. Блядь, опять случайність. Прийшли в 19-му году і все случайно. Вагнергейт случайно, гроші з ракетних програм забрали на дороги случайно, блін. Блядь, південь України зайняли практично без боїв, случайно. Маріуполь азовців здали случайно. В Гостомелі під Києвом опинились случайно. Все случайно.
Зато не случайно, блін, Оман случайно, блядь, Стамбул случайно.
Все, що ви кажете, є суцільним фейком. А ви продовжуєте дискредитувати силу, якій довіряє український народ.
Так от, повертаючись до Мар'яші Безуглої, мадам і всі ваші керівники, а ви не хочете спитати отут, що відбувається? Ні?
Єдиний кейс, з яким Єрмак впорався, попри суспільну думку, це кадрове переміщення Залужного з посади головкома у крісло посла.
Якщо це відверто, якщо це професійно, якщо це з такою потужною енергією, так, мені дуже сподобається. Я вважаю себе абсолютно органічним в цьому.
Ви бачили, який рейтинг українців у Залужного? От такий.
А це, звичайно, як серпом по тестикулах товаришу Зеленському.
Я особисто не вірю в чутки щодо заангажованості Андрія Борисовича.
Якщо про це думати, то можна трошечки там.
Бо одразу два джерела з його найближчого оточення стверджують, що Єрмак – патріот.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер і ні на словах, ні бла-бла-бла, а реальний патріот України.
Я Єрмака знаю понад 30 років. Він патріот, він людина на 300% українець. Казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
Но нету ни слова плохого о Ермаке.
Я не розумію вашої мови.
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Ну.
І я дуже хочу жити в країні, в якій мені буде комфортно, буде комфортно моїй родині.
Будьте здорові, дорогі українці. Бажаю вам 36,6.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І да, і, звісно ж, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему.